І от тепер найважливіше. Теорію ми розібрали, а тепер прикладний гайд, який реально працює на практиці. Це покроковий алгоритм, який я використовую в своїй судовій практиці, коли мобілізація проведена з порушенням. Якщо діяти послідовно, результат можна отримати не на папері, а в реальному житті. Крок перший. Оцініть свій правовий статус. Перш за все зрозумійте, на якій правовій підставі ви можете захищатись. Суд не працює з емоціями, він працює з фактами і документами. Перевірте три ключові речі. Відстрочка. За статтею двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, це може бути догляд за особою з інвалідністю, наявність трьох дітей, виховання дитини без другого з батьків тощо. Бронь. Перевірте, чи є наказ Мінекономіки або погодження Міністерства оборони і що вас включено до списку заброньованих працівників критично важливого підприємства. Сімейні обставини, наприклад, догляд за близьким родичем з інвалідністю, підтверджений Л К К або МСЕК. Далі перевірте процедуру повідомлення, чи були дотримані вимоги порядку номер п'ятсот шістдесят, куди саме була направлена повістка, чи підтверджено отримання, чи правильно вказано адресу, якщо ви офіційно повідомили нову через електронний кабінет призовника. Якщо Т Ц К надіслав документи в нікуди, це вже